Доброго дня, шановні аграрії! Вас вітає компанія «Сингента». Мене звати Дикань Олег, менеджер з маркетингу відділу З З Р. На календарі шістнадцяте серпня. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» на базі агрофірми «Колос» Царичанського району Дніпропетровської області. Сьогодні ми хочемо розповісти про лінійку гібридів соняшнику та кукурудзи від компанії «Сингента», а саме закцентувати вашу увагу на фунгіцидному та інсектицидному захисті даних культур. Разом зі мною сьогодні на полі знаходиться мій колега, експерт з польових досліджень Цоценко Денис. Тож я передаю Денису слово, і він більш детально розкаже про ситуацію на полі на сьогоднішній день.
Доброго дня! Зараз ми знаходимося на посіві соняшника. Соняшник знаходиться у фазі наливу зерна. На даному полі було застосовано дві фунгіцидно-інсектицидні обробітки. Перший обробіток у фазу шести-восьми листів, це був Амістар Голд нормою нуль сімдесят п'ять літрів на гектар та плюс Енжіо нормою нуль вісімнадцять літрів на гектар з додаванням Квантіса нормою один літр на гектар. Потім у фазу бутонізації ми внесли ще раз Амістар Голд нормою нуль сімдесят п'ять літрів на гектар, Ампліго нормою нуль двадцять п'ять літрів на гектар та знову Квантіс нормою два літра на гектар плюс Бороплюс нормою літр на гектар. Як бачимо, соняшник знаходиться в задовільному стані, уражень шкідниками та хворобами не спостерігається, налив проходить дуже добре, запиленість так само повна. Так що ми очікуємо на гарний урожай соняшника. А зараз я пропоную перейти на поле з кукурудзою. Зараз ми перейшли на поле з посівом кукурудзи. Кукурудза знаходиться у фазі воскова-фізіологічна стиглість, в залежності від гібрида. На даному полі були застосовані такі обробітки, як Елюміс у фазу три-чотири листка нормою один і вісім літра на гектар. Після чого ми внесли ще сюди у фазу п'яти-семи листків Брексіл цинк нормою один кілограм на гектар та Квантіс нормою один літр на гектар. Потім у фазу десяти листів ми внесли Карате Зеон нормою нуль двадцять п'ять літрів на гектар. І під кінець, у фазу викидів волоті, ми внесли таку бакову суміш, як Амістар Екстра нормою нуль п'ять літрів на гектар, Ампліго нормою нуль три літра на гектар та Квантіс нормою два літра на гектар. Як можемо спостерігати, кукурудза знаходиться в чудовому стані, пошкоджень совкою не виявлено, качан заповнений, налитий, чистий. Так що ми також очікуємо тут чудовий врожай. Е, і до зустрічі на збиранні.
А зараз ми хочемо поділитися з вами результатами врожайності озимих культур. Розпочнемо з гібридів озимого ріпаку. Анабела п'ятдесят п'ять центнер з гектара, Харнас сорок шість і чотири центнер з гектара, Торес п'ятдесят вісім центнер з гектара і Технік сорок сім і шість центнер з гектара. По озимому ячменю Гутан сто сім і вісім центнер з гектара, Галатіон дев'яносто п'ять і один центнер з гектара, Комет дев'яносто чотири і шість центнер з гектара. А озима пшениця, сорт Оржиця насипала дев'яносто і вісім центнер з гектара. Якщо порівнювати результати врожайності озимих зернових та ріпаку, то е, на ділянках без обробки нашими препаратами різниця варіювалась від п'яти до семи центнер з гектара втрати врожаю. Так що результатами врожайності озимих зернових та ріпаку я дуже задоволений. Також ми чекаємо на чудові результати по соняшнику та кукурудзи. І чекаємо всіх вас на наших полях і до зустрічі на збиранні врожаю. До побачення!